Національне агентство з питань запобігання корупції внесло дві провідні харчові корпорації PepsiCo і Mars до переліку міжнародних спонсорів війни через продовження ведення діяльності на території РФ. Як повідомили НАЗК, попри заяви про скорочення свого бізнесу, припинення рекламної діяльності та виробництва своєї продукції, компанії продовжують працювати в Росії, сплачуючи податки та підтримуючи економіку агресора. Крім збільшення своїх доходів у РФ у перший рік повномасштабного вторгнення, обидві компанії активно шукають нових співробітників у Росії. Також продукцію однієї з компаній було знайдено в харчових пакетах російських солдатів, уточнили в НАЗК. Спробуй обидві та виріши, на чиєму боці ти. Саме так звучить слоган одного з брендів компанії, яка виробляє солодощі та продовжує працювати в РФ. Ймовірно, виробники Lay's, Pepsi, Sandora, Snickers, M&M's, Twix, Mirinda та багатьох інших відомих брендів солодощів, чипсів та солодких напоїв самі не вибирали, підтримують вони агресію та авторитаризм або займають позицію соціально відповідального бізнесу, додали у НАЗК.